Шановні присутні, шановні представники наших громад, шановні урядовці, всі присутні, дорогий пане президенту, дорогий Антоніо. Я вдячний, що ти сьогодні з нами. Дуже вдячний тобі за цей візит. Дякуємо за підтримку. І також я знаю, що сьогодні з нами ще не бачились пані міністр закордонних справ Швеції. У нас бося добро дня. Така участь наших європейських друзів в такому заході. В роботі конгресу місцевих та регіональних влад України дуже добре демонструє наскільки це пов'язані вже речі, наша внутрішня політика України і наші відносини з європейським союзом Україна де-факто інтегрується в європейський союз. Ми працюємо для відкриття кластерів. Ми досягаємо результатів і робимо це разом з євросоюзом. Всі наші програми взаємодії вони сьогодні працюють оборонні, передусім енергетичні програми бюджетної стійкості, які так важливі для підтримки наших людей. Я дуже ціную всю допомогу взаємодію на рівні між громадами, між містами. Європейські інституції також працюють безпосередньо з громадами. Ми дуже вдячні за таку підтримку і допомогу. Це один із шляхів підтримки локального розвитку в Україні. Дякуємо за все це зараз. Ми в Закарпатті, і це один із важливих регіонів, один з тих регіонів, які на сьогодні створюють для України. Економічну базу тут релоковані підприємства, також нові наші підприємства. І Сьогодні ми разом з президентом Кошту деякі з цих підприємств вже відвідали, відвідуємо і приклад Закарпаття також інших наших регіонів, які в час війни збільшують промислову силу України, соціальну силу України. Це приклад наскільки сильними є українці. Ми дякуємо вам. Всім представникам, які тут, всім хто офлайн, хто онлайн. Я дякую всім, а, окремо кожній кожній громаді, яка дає Україні економічну силу. І прошу уряд України і надалі відчутно підтримувати програму щодо підтримки наших громад. А, зроблено в Україні, а це зокрема українські індустріальні парки, робочі місця. В нашій державі програми енергетичної модернізації в громадах, альтернативна енергетика, всі формати полегшення доступу до мереж, програми кредитування. Ми очікуємо від уряду пропозицію дієвого страхування військових ризиків для прифронтових громад. І вже на тижні має бути доповідь, шановна пані прем'єр-міністра Юлії Свириденко, щодо цієї програми. Ми дякуємо. Кожній громаді, яка підтримує нашу здатність оборонятися, та прифронтовим громадам, окрема моя вдячність і окрема вдячність низький уклін а просто всім людям, які в прикордонні з ворогом, які в прифронтових громадах кожного дня виконують свою роботу, служать державі, допомагають всім. Які дають робочі місця, які працюють на цих робочих місцях і які забезпечують, все, щоб наша країна жила. Окремо я хотів би вам всім подякувати і підтримати вас. Дуже дякую. Надзвичайно важливо, щоб ми цього року продовжували від українських громад підтримку наших воїнів. Не менше ніж 15% від надходжень громад, і це реалістичний показник. Хочу подякувати друзям всім в Європі в інших частинах світу, які бувають в Україні, які відвідують наші регіони, які реально не по чутках, а реально самі бачать, що реально робить Росія, та наскільки важливо зберігати підтримку України на достатньому рівні. Саме достатній рівень підтримки України забезпечує один з елементів тиску на Росію. Другий елемент тиску це санкції проти Росії. Разом працюємо над обома цими елементами, і ми вдячні за санкційний тиск на Росію в Європейському Союзі і. Передусім, і дякуємо за союз між Європою і Сполученим Штатам Америки за союзницькі дії щодо тиску на Росію. Ми просимо всіх вас, кожну громаду, кожного лідера громади, бути активними в цьому напрямку на своєму рівні, в напрямку санкцій, в контактах з іншими партнерами, громадами між громадами Європейського союзу. Завжди, будь ласка. Просувайте необхідність далі допомагати. Кожен бачить, що Росія не припиняє атак. Кожен бачить, що наслідки російських ударів тяжкі, передусім для наших міст, сіл для українських цивільних. Європа так влаштована, що голоси громад часто мають значення не менше ніж голоси держав. Тому важливо, щоб громади. Були активними і окрім такої активності, будь ласка, повністю виконуйте домовленості з нашими партнерами. Просимо вас, це передусім завдання для дипломатичної команди України. У нас багато коаліцій з партнерами. У нас є оборонні коаліції, коаліції, які допомагають захисту життів. Це такі, наприклад, як коаліція укриттів. Все має бути наповнено змістом і результатами. Якщо про коаліцію заявлено, має бути помітно людям, що саме Україна зробила в рамках цієї коаліції. Багато країн і громад готові допомагати нам. Це треба направляти. Конкретний приклад: кошти для шкільного харчування для всіх наших дітей. Програма такого безоплатного харчування. Має бути в усіх наших українських школах для всіх наших українських діточок. Ми про це говорили і сьогодні з колегами, і е, піднімали цю тему з Антоніо, І вчора я говорив з президенткою Єврокомісії Урсулою фондрляєм. Ми сподіваємося забезпечити цю програму, але мені би хотілось більшого лідерства урядовців, передусім наших міністерств. Е, Усвіти Міністерство закордонних справ повинно також допомагати і для реалізації таких програм. Це стосується допомоги дітям, не тільки харчування, це і наповнення наших шкіл шкільними автобусами, укриттями, про які я вже сказав, необхідне обладнання. Важливо відзначити також темпи будівництва підземних шкіл в регіонах, які цього потребують. І я хочу подякувати громадам та кожній області за конкретні успіхи. Успіхи є. Це Харківщина, це Запоріжжя, це Херсонщина. Ще одне хочу подякувати всім з вас, хто робить реальні речі для інтеграції ветеранів у економічне і соціальне життя. Це стратегічна робота, кожен ветеранський простор, ветеранські бізнеси. Створення робочих місць для ветеранів це має бути пріоритетом для кожної громади. І важливо, щоб була позитивна конкуренція між громадами у створенні таких можливостей, щоб за підсумками року ми могли разом, разом визначити, які громади дійсно є прикладом реалізації ветеранської політики, політики героїв. Прошу дуже уряд та команду офісу координувати цю роботу особливо та протягом місяця запропонувати цілісно об'єднану платформу з усіма можливостями для ветеранів як на центральному рівні у відносинах з державою, так і в громадах. Послуги для ветеранів, сервіси, документи, можливості в освіті та підприємництві, працевлаштування, все це має бути об'єднано, все це має працювати для. Нашого суспільства і розвитку українських громад. Дякую всім за роботу, за службу державі. Слава Україні. Дякую! Пані та панове, модератор заходу, заступник керівника Офісу президента України, виконавчий секретар президії Конгресу Віктор Микита. Дякую, пане президенте. І хочу запросити до слова голову Європейської ради пана Антоніо Кошта. Вашу високоповажності. просимо до слова. Dear Шановний пане президенте, Володимире, пані прем'єр-міністрко, пані та панове. Для мене велика честь приєднатися до конгресу місцевих та регіональних влад за запрошення президента Зеленського. Це вже мій третій візит до України, менш ніж за рік. Але це перший мій візит на західну Україну, і це Дійсно дуже чудовий мальовничий закарпатський регіон і українські місцеві та регіональні громади продемонстрували величезну стійкість, і вони надихають Європу в багатьох різних аспектах. Незважаючи на спровоковану і жорстоку війну, ви продовжуєте надавати всі необхідні послуги, продовжуєте охороняти і боронити ваших громадян, рішучість та стар. Ши підхід демонструє найкращі сторони демократії європейського способу життя. Ваша сила є надзвичайно важливою зараз для майбутнього України для всіх українців. від Закарпаття до Донбасу від Суми до Одеси. Мій меседж залишається абсолютно чітким ми ваші найближчі друзі та партнери, і ви можете розраховувати на нашу підтримку. Російська війна призводить до величезних страждань. Призводить до руйнувань міст. Вона також шкодить природнім багатством України. Ми готові робити більше, зокрема за рахунок підвищення кількості санкцій та економічного тиску на Росію заради того, щоб Росія зупинила цю війну. Будь-яка мирна домовленість має передбачати те, щоб Росія не могла більше якимось чином лякати чи створювати загрозу для України та Європи, і разом з партнерами ми будемо надавати потужні безпокові гарантії для того, щоб запобігти майбутнім атакам, як ви знаєте, вчора в Парижі на засіданні коаліції охочих були окреслені певні плани наших військових для того, щоб забезпечити потужні та ефективні гарантії безпеки в Україні і. Різні країни повністю готові долучатися до цих безпекових гарантій, зокрема за рахунок відправлення військового контингенту, а також за рахунок забезпечення протиповітряної оборони та оборони на морі. Це чітке зобов'язання заради нашого спільного майбутнього. А українське майбутнє безумовно лежить в Європейському Союзі. Це заради миру і процвітання України, і місцеві органи влади відіграють дуже важливу роль у цьому процесі. Децентралізація це ключовий напрямок, ключовий елемент європейської демократії. Багаторівневий уряд є надзвичайно важливим для забезпечення ефективного та прозорого управління управління ближчого до громадян децентралізація, що надала більше повноважень місцевому рівню, є надзвичайно важливим елементом наближення до європейського союзу. Тож я закликаю продовжувати посилювати здатність приймати рішення на місцевому рівні і розбудову їх спроможностей. Я колишній мер свого міста Лісабон, я можу вас безмовно. О, no, запевне що переважна більшість європейських європейського законодавства вона виконується саме місцевими громадами і саме тому європейське майбутнє залежить від активно вік активної участі та повноважень які виконуються саме місцевими органами тож ми будемо надавати підтримку власне програм децентралізації звичайно ми ніколи не можемо забути що важливими Елементами нашого процвітання є якраз регіональна політика, і разом ми будемо створювати більш яскраве майбутнє, а також процвітаючу та стійку Україну ви можете розраховувати на нас. Ми безумовно стоїмо і будемо допомагати Україні як під час війни, так і в майбутньому у мирний час і що. Найбільш важливо, що дуже важливо, як повний член і повноправний член Європейського союзу. Дякую за вашу роботу. Дякуємо. Пане президенте, за вашим дорученням. Надалі впродовж цього конгресу ми спільно з командою уряду детально опрацюємо прикладні рішення для громад у рамках питань порядку денного засідання. Дякую, дякую вам, пане президенте, пане голову Європейської ради, за відкриття нашого засідання. Дякуємо. Слава Украине! Слава Украине! Слава Украине! А это ваше? Шановні колеги, продовжуємо наше засідання. І до слова запрошується голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук, який наразі перебуває в закордонному відрядженні та долучається до нас онлайн. Дякую. Шановний пане президенте. Шановна пане голову Європейської ради, шановна пані прем'єр-міністри, пане голово президії та члени конгресу місцевих та регіональних влад. Мені приємно сьогодні дуже вітати вас, навіть якщо цього разу роблю це онлайн. Зараз як вже зазначили, я знаходжуся у закордонному відрядженні на саміті голів парламентів країн Великої Сімки, який відбувається в Канаді, і де ми з колегами-спікерами, які представляють. Країни з найпотужнішими економіками світу обговорюємо низку важливих питань щодо допомоги та підтримки України. Особливо це важливо в той період, коли наші партнери в парламентах світу займаються бюджетними процесами, питаннями санкційного тиску на агресора, створення законодавчих механізмів конфіскації та використання заморожених російських активів тощо. І буквально за. Та декілька хвилин в мене заплановано низку важливих перемовин з колегами, зокрема зі спікером Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки Майклом Джонсоном. А, але мені особливо приємно, що цей день я розпочинаю тут з прекрасного спілкування з рідною Україною. А те, що я знаходжусь на зв'язку з п'ятої ранку за канадійським часом, це мені здається найкраще свідчення того, як щемливо та трепетно я відношуся до нашого конгресу. А цей Конгрес, який президент започаткував у 2021 році, справді став майданчиком довіри і співпраці. І тут ми відверто шукаємо рішення разом. І сьогодні теми є надзвичайно важливими. Це бюджет 2026 року, зима, яка знову стане випробуванням, і підтримка тих, хто повернувся з полону. Це питання, яке торкається життя кожної української родини. І за цей рік парламент зробив чимало для громад. Ми зробили адміністративні процедури простішими, зрозумілішими, спростили правила співпраці між громадами, щоб вони могли об'єднувати зусилля, підтримали інститут старост, який у громадах став справжнім містком між владою і людьми, особливо у воєнний час. Але ми не зупиняємося попереду закони, які мають допомогти відбудувати зруйновані території, чітко розмежувати повноваження між центральною та місцевою владами. І це не просто тексти законів, це правила, які вплинуть на життя людей у кожному селі і місці. Ми також готуємося до ухвалення бюджету 26-го року, і головне завдання тут, щоб він працював для людей, щоб відновлювалася інфраструктура, щоб громади на лінії фронту відчували захист, щоб у тилу було тепло і стабільно. І ще одне: це захист людей, які повернулися з полону. Це наш обов'язок як держави і як суспільства. і ці люди. Пройшли через пекло. І ми повинні зробити все для того, щоб вони відчули турботу і знову почали жити повноцінно. І тут роль місцевої влади ключова. Саме громади можуть простягнути руку допомоги в найперші дні. Дорогі друзі, ми сильні, коли єдині. Президент, парламент, уряд, громади і наші міжнародні партнери. І разом ми обов'язково вистоїмо. Я дякую вам всім за роботу, дякую за віру. І слава Україні, дякуємо, пане Руслане. До слова запрошується прем'єр-міністр України Юлія Свереденко. Прошу пані Юлія. Дякую дуже. Шановні голови громад, голови регіонів, колеги, партнери. Ми зібрались в непростий час, і нам як державі потрібно одночасно воювати і працювати, тримати економіку, забезпечуючи при цьому людям доступ до якісних послуг і забезпечувати, забезпечувати гідний рівень життя. Тому власне, сьогоднішня сьогоднішній захід побудований таким чином, щоб ми сфокусувалися на трьох основних питаннях, які вас точно турбують. Це бюджет, це захист. І захист енергетичних об'єктів, і, взагалі, підготовка до опалювального сезону, і безумовно соціальний вимір. Наше спільне завдання це дати громадам ресурс та інструменти, щоб люди в своїх рідних містах і селах могли жити комфортно, і безпечно навіть в умовах війни. Я почну з підготовки до бюджету. Безумовно, розлогу відповідь і виступ буде мати міністр фінансів Сергій Михайлович Марченко. Але для нас безумовно пріоритет, як і в бюджеті 2025 року, залишається безпека і оборона відповідно до нормативних відповідно до закону, ми маємо 15 вересня подати проект бюджету в зал. Ми розуміємо також, наскільки важливо зберегти підтримку для громад, підтримку для бізнесу. Тому ми будемо робити акцент окремо на фінансування важливих сфер, таких як сфера освіти. На неї в наступному році ми будемо передбачати 119 мільярдів гривень від будівництва в школах до безоплатного харчування. Окремо буде підтримка прифронтових регіонів і ВПО, звичайно, медицина. І е, окремо теж житло житло для внутрішньопереміщених осіб. А я думаю, що якраз деталь детально про плани розповість Сергій Михайлович. Водночас від себе додам, що ми дуже добре розуміємо, що фінансово спроможні громади е, народжуються там, де працює бізнес, де працює приватний сектор. І в 2024-2025 роках, якщо сумарно скласти всі програми підтримки в рамках зроблено в Україні, це було 70 мільярдів гривень. Це 5,7,9, це іпотечне кредитування, гранти на переробку. І розвиток індустріальних парків і звичайно підтримка проєктів з значними інвестиціями. Як результат, ми маємо позитивну динаміку доходів громадян громад за перший другий квартал 2025 року. Доходи місцевих бюджетів порівняно з таким же періодом 2024-го зросли на 18%, Надходження від бізнесу на 18,4%. Це результат спільної роботи держави, місцевої влади і зі створення умов для підприємництва. Тому найефективніші програми підтримки. Бізнесу, які були двадцять 2025-2024 році, будуть відображені в бюджеті 2026 року. Друге важливе питання, яке ми точно не можемо оминути, це підготовка до зими. Кожна зима під час війни це тест, наш тест на стійкість. Ми маємо тут працювати з вами як одна команда. Сьогодні стан готовності по основних секторах понад 80%. Підготовлено 115 тисяч житлових будинків. Це 79,6% від плану, і 21 одна тисяча об'єктів соціальної сфери. Це 87,6%. до початку сезону. Ми плануємо, що будуть завершені всі необхідні заходи. Але ми розуміємо дуже чітко і це свої, своєму вступному слові на цьому зазначив президент. Це про фронтові громади, які живуть під постійними обстрілами, не мають доступу дуже часто до базових послуг. Тому саме ці громади будуть потребувати першочергової допомоги нашої від держави від партнерів. Ми вже вхвалили першу частину програми підтримки. Перший пакет, який охопили охопив 238 громад з населенням понад 6,6 мільйонів осіб. Детальні плани та графіки готовності до опалювального сезону представлять віце-прем'єр-міністр відновлення України, це Олексій Кулеба і міністр енергетики Світлана Грінчук. І останнє проте найважливіше це соціальний вимір. Це люди, наші військові, ветерани, сім'ї захисників це стратегічний напрямок. Окремий блок сьогодні буде про реабілітацію та реінтеграцію людей, які повертаються з російського полону. Ми на початку серпня ухвалили як уряд програму медичного огляду для захисників, щоб кожен отримав своєчасне лікування, реабілітацію та допомогу з оформлення документів. Ми паралельно тримаємо фокус на працевлаштуванні та перекваліфікацію ветеранів підтримки ветеранського бізнесу, їхньому пріоритетному доступі до послуг у громадах. І ми будемо окремо працювати і представимо відповідно до задачі президента платформу, яка буде об'єднувати в себе. Всі послуги соціальні, які ми надаємо як держава, і послуги з працевлаштування започаткування власної справи на єдиному ресурсі. Детально про соціальний захист і першочергові завдання розповість заступниця офісу президента Ірина Верещук. Ми добре розуміємо, колеги, що тепло в оселях, робочі місця, якісні послуги, підтримка для тих, хто на напередові повертається додому. Це найбільше очікування від людей. І наше завдання зробити так, щоб ці очікування справжувалися в кожному місці і. В кожному селищі. Це означає, що ми е, маємо докладати максимум зусиль, і це тільки це дасть нам можливість закладати підвали для сильної економіки, і сильної громади. Ми абсолютно впевнені, що можемо досягти цих показників результатів тільки в спільній діяльності, уряд, місцева влада, бізнес, громадяни. І я вірю, що нам це всім під силу. Я вам дуже дякую, дякую за роботу, дякую кожній громаді. Далі слово колегам.